Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал шістнадцятого уроку по загальній нумерації або ж восьмий урок третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо завдання та повторимо основні визначення попереднього уроку. У звичайному стані атоми є електрично нейтральними. Кількість електронів дорівнює кількості протонів в атомному ядрі. Фізичні тіла, які складаються з електрично нейтральних атомів, також електрично нейтральні. Електризація – процес набуття фізичним тілом електричного заряду. Найпростіший спосіб електризації – тертя об одне тіл з різних речовин. Атоми різних речовин утримують електрони з різною силою. У процесі тертя тіл відбувається перехід електронів від атомів, які утримують їх слабше, до атомів, що утримують електрони сильніше. Тіло, атоми якого віддають свої електрони, набувають позитивного заряду. Тіло, атоми якого приєднують додаткові електрони, стають негативно зарядженими. В третьому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження принцип дії електроскопа. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо і запишемо факти та поставимо запитання.
Наукове дослідження принципу дії електроскопа. Перший етап. Факти. Якщо торкнутися спіралі електроскопа, виготовленого власноруч наелектризованою паличкою, пелюстки починають відштовхуватись одна від одної. Запитання. Чому пелюстки електроскопа відштовхуються одна від одної після дотику до спіралі електризованою ебонітовою паличкою?
Сформулюємо та запишемо факти. Перше. Електроскоп можна легко виготовити в домашніх умовах. Друге. Якщо торкнутися спіралі електроскопа, виготовленого власноруч, електризованою паличкою, пелюстки починають відштовхуватися одна від одної. Запитання. Чому пелюстки електроскопа відштовхуються одна від одної після дотику до спіралі електризованої ебонітовою паличкою? Переглянемо відеофрагмент, сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу.
Другий етап. Наявні теорії. Ми знаємо, що електрично нейтральні тіла не взаємодіють. Якщо двом тілам надати електричні заряди однакового знака, то ці тіла починають відштовхуватись одне від одного. Гіпотеза. Спочатку пелюстки електроскопа є електрично нейтральними та не взаємодіють. Після дотику до спіралі електроскопа наелектризованою скляною паличкою пелюстки набувають електричних зарядів. Заряди пелюсток мають однаковий знак, тому пелюстки відштовхуються.
Сформулюємо та запишемо теорію. Перше. Електрично нейтральні тіла не взаємодіють. Друге. Тіла, які мають одноіменні заряди, відштовхуються, а тіла, які мають різноіменні заряди, притягуються. Гіпотеза. Спочатку пелюстки електроскопа є електрично нейтральні та не взаємодіють одна з одною. Після дотику до спіралі електроскопа наелектризованою скляною паличкою пелюстки набувають електричного заряду. Заряди пелюсток мають однаковий знак, тому пелюстки відштовхуються. Для перевірки гіпотези власноруч виготовте електроскоп, використовуючи перелік вказаного обладнання. Ознайомтесь з підготовчим етапом, в якому описано послідовність дій для виготовлення електроскопа. В ході досліду ми побачимо, що в електрично нейтральному стані пелюстки електроскопа розташовані вертикально і не взаємодіють одна з одною. Після дотику до спіралі електроскопа наелектризованою паличкою вони розійдуться на певний кут. Гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо теорію щодо принципу дії електроскопа.
Четвертий етап наукового дослідження принципу дії електроскопа.
Формулювання теорії. Закону. Електроскоп – це прилад для виявлення електричних зарядів. У виготовленому електроскопі заряд з наелектризованого фізичного тіла, яким торкаються спіралі, частково перетікає на пелюстки. Обидві пелюстки набувають зарядів одного знака і тому відштовхуються. Це явище вказує на наявність електричного заряду на тілі, яким торкаються електроскопа.
Запишемо основні положення власної теорії. Перше. Електроскоп – це прилад для виявлення електричного заряду тіла. Друге. В електроскопі заряд з неелектризованого фізичного тіла, яким торкаються спіралі, частково перетікає на пелюстки. Третє. Обидві пелюстки набувають зарядів однакового знаку і, і тому відштовхуються. Четверте. Явище набуття заряду пелюстками вказує на наявність електричного заряду на тілі, яким торкається електроскопа. Переглянемо відеофрагмент, в якому пояснюється принцип дії електрометра. Принцип дії електрометра схожий за принципом дії електроскопа. Відмінність полягає лише в тому, що взаємодіючі частини є не пелюстки, а стрілка і стрижень, на якому вона закріплена. Куля, стрижень і стрілка виготовлені з провідного матеріалу і при контакті з наелектризованим тілом набувають однакового знаку заряду. При цьому стрілка відштовхується від стрижня. В шостому завданні необхідно розглянути дві ситуації. Як будуть поводити себе пелюстки електроскопа? Перше, коли до спіралі електроскопа торкнутися негативно зарядженою ебонітовою паличкою. Друге, коли торкнутися позитивно зарядженою паличкою з оргскла. Розглянемо перший випадок. При контакті негативно зарядженої ебонітової палички об спіраль електроскопа частина електронів з палички переходить до стрижня і пелюсток електроскопа. При цьому пелюстки набувають негативного заряду, тому і відштовхуються. Розглянемо другий випадок. При контакті позитивно зарядженої палички з оргскла частина електронів з пелюсток і стрижня переходить на паличку.
При цьому на пелюстках і стрижні виникає нестача електронів і вони набувають позитивного заряду. В цьому випадку пелюстки також будуть відштовхуватися. Восьме. Що спільного в поняттях електризація тертям та електризація дотиком? Під час електризації тертям та електризації дотиком тіла набувають електричного заряду. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер вісім, сторінка дванадцять п'ятнадцять, зошита номер два, третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.